Добрий вечір. Триває телемарафон. Працює Суспільне новини. З вами В'ячеслава Футін і Лада Соколюк. Законопроект про додаткове фінансування, який містить, зокрема, і надання допомоги Україні, розглядатимуть у Сенаті за скороченою процедурою. Таке рішення ухвалили нині у Верхній палаті Конгресу. Саме там тепер мають підтримати документ перед тим, як він потрапить на підпис американському президентові. Про необхідність ухвалення рішення щодо додаткової допомоги Україні йшлося ще минулоріч. Чому виникла затримка та що кажуть про американські рішення українські військовики? В матеріалі Олени Близнякової.
Збудована 1981-го, зруйнована російською ракетою 2024-го. По харківській телевізійній вежі росіяни поцілили напередодні ракетою. Удар стався за кілька хвилин до телефонної розмови між українським та американським президентами. Вже ввечері у зверненні Володимир Зеленський скаже таке.
Чотири пріоритети, вони ключові. Захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше.
І хоч після голосування в Палаті представників підтримати законопроєкт про допомогу Україні на майже 61 мільярд доларів мають ще в Сенаті, Верхній палаті Конгресу, а потім і підписати американський президент Марк Уоррен, який очолює комітет із розвідки американського Сенату, в ефірі програми Face the Nation на телеканалі CBS заявив, поставки далекобійних ракет та іншої допомоги можуть початися уже до кінця цього тижня.
To provide ATACMS, it is written into this legislation. According to the State Department, China has helped Russia rebuild its defense industrial base, which Once the president signs, we've been told that there is the president's signature, making sure Congress does its job, that these materials will be in transit by the end of the week.
Я сподіваюся, що після того, як президент підпише, ці засоби будуть в дорозі до кінця тижня. Очевидно, що бойовий дух українців був високим, але він був підірваний за останні кілька місяців, коли їм буквально видавали обмежену кількість снарядів по 8-10 на день.
And on that schedule, too, is clearly been the case that the Ukrainians' morale has been great, but it's been undermined over the last couple of months when they have literally
Ви не можете недооцінювати українську стійкість, але якщо у них немає ресурсів, вони не можуть вести боротьбу з росіянами.
Зеленський же після голосування Палати представників сказав, ухвалена підтримка посилить й Україну, й її збройні сили. Наповнювати пакети ж необхідно дефіцитною зброєю, якої потребує Київ.
Це і артилерія, це далекобійна зброя стратегічна, це атакамси, тобто далекобійна зброя, яка так важлива, щоб не втрачати людей на фронті. І також протиповітряна оборона, яка так важлива, безумовно, сьогодні це пріоритет.
Засновник Інституту американістики Владислав Фарапонов говорить, те, що у законопроєкті окремо йдеться про негайну передачу далекобійних ракет «Атакамс» – великий плюс. Особливістю ж документу, ухваленого Палатою представників, називає допомогу в кредит на майже 8 мільярдів доларів.
Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.
Йдеться про економічну підтримку українського бюджету. Списати цей кредит має право американський президент, але не раніше, ніж відбудуться президентські вибори в листопаді.
The House is in the Committee of the Whole on the State of the Union for the further consideration of H.R. 8035, which the clerk will report by title.
Пояснює й те, чому на ухвалення рішення про додаткову допомогу потрібно було півроку.
Look around the floor they have to do their job. We did.
Зокрема, каже, це пов'язано зі зміною спікера у Палаті представників.
I did what I believe to be the right thing, that is to allow the House to work its
Дуже важливо розуміти, що спікеру Джонсону, як людині, яка нещодавно стала лідером республіканської партії у нижній палаті Конгресу, важливо було спочатку проголосувати за фінансування уряду. Це зробили лише в березні місяці. І, відповідно, спочатку фінансування уряду, що фактично у нього вимагали його однопартійці республіканці, і, власне, лише потім можна було би говорити, що, власне, і зробив спікер, про міжнародну допомогу.
Ну, це неможливо. Жалко просто хлопців, ті, що сидять там в окопах. А нам нема чим <clears throat> їх піддержати.
Ці кадри агенція Reuters записала 19 квітня. Околиці Часового Яру на рішення зі Сполучених Штатів очікують військовики. Командир артилеристів із позивним «Бариста» каже, снарядів бракує.
Будуть снаряди, будемо чаще працювати. А так, перевага ворога набагато більша, ніж у нас. По снарядам.
Там, де мали б бути боєприпаси, нині порожньо.
Це було, що зеленки не було.
Ну, якщо не підпишуть, прийдеться нам відступити так аж з часом до Дніпра, а можливо аж до Львова, а можливо аж до Польщі. <laughs> Все можливо.
Такі жарти у артилериста із позивним «Студент». Утім, навіть попри нестачу боєприпасів, готові стояти й надалі.
Наша лінія Кліщівка і Андріївка, вона наче стоїть, значить дозволяємо тримати, якщо буде снаряди, можуть і всі тримати. Та й те, головне, ну, типа, якби було чим. Якщо буде чим, будемо тримати, то не є таке дуже велике питання. Ну, по нашому фронті наче нема здвигів, хоч вони намагаються вже не один день, не один місяць.
Агенція Reuters із посиланням на двох американських чиновників нині повідомляє, Вашингтон уже готує перший пакет допомоги на 1 мільярд доларів. До нього увійдуть транспортні засоби, системи «Стінгер», боєприпаси та інша зброя, яку можна негайно використовувати на полі бою. Олена Близнякова, Суспільне, Новини.
У східних і південних областях України нині триває повітряна тривога. Мапу ви бачите на своїх екранах. Тож, якщо ви в червоній зоні, лишайтеся в укриттях і не наражайте себе на небезпеку. За добу на передовій відбулося 60 бойових зіткнень, повідомив у вечірньому зведенні у Фейсбук Генштаб. Найбільше ворог атакував на Новопавлівському напрямку. Там росіяни за підтримки авіації 17 разів намагалися прорвати оборону українських військ. Ще по 14 ворожих атак сили оборони відбили на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Про посилення українських військових на ключових ділянках фронту, особливо у Донецькій області, говорили сьогодні президент Володимир Зеленський з головнокомандувачем Олександром Сирським. Про це голова держави повідомив у своєму вечірньому зверненні. Жодних деталей не повідомив.
Дякую кожному і кожній, хто працює на наших оборонних виробництвах в сотнях компаніях, які роблять все, щоб сила нашої держави зростала. Українська артилерія, українські ракети, наші дрони, українська техніка, українська амуніція, українські системи РЕБ, український софт для оборони. Дякую всім, чий внесок допомагає Україні битись. Це щонайменше 300 тисяч працівників і працівниць тільки в тих підприємствах, які прямо належать до сфери ОПК.
О 9:30 ранку окупанти вдарили керованою авіабомбою по центру Костянтинівки, повідомило у телеграмі Донецьке обласне управління поліції. Скалкові поранення дістали п'ятеро людей. Три жінки і двоє чоловіків. Вони саме їхали в легковику і опинилися в епіцентрі вибуху. У перші хвилини після обстрілу на місце удару прибули поліціянти і парамедики. Пораненим надали допомогу і евакуювали до лікарні. Пошкоджено щонайменше три приватних оселі. Зачепило автомобілі, лінію електропередачі. Передають кореспонденти Суспільного.
Комунальники прибирають вулиці після російського обстрілу Костянтинівки. У місті перебита лінія електропередач та вибиті вікна у будинках. Місцевий житель Павло розповідає, під час обстрілу був вдома, відпочивав після роботи.
Два окна с этой стороны. Вот можете посмотреть. Вот два окна выбитые. Вот там третье окно, крыши нема. Ну, ту заднюю стенку. Там не коснулось, оно бахнуло там. И вот тут. И вот здесь, вот, смотрите. Три окна. Раз, ну это два, три, ну и до четвертого. Сразу. Четыре окна нету.
Обстрілом пошкоджено і гараж чоловіка.
Вот смотрите, какая дырка. Так это какой металл. Вот дырка. И вот смотрите, с этой стороны. Хорошо, что в уголок попало. Вот. А тут уголок, короче, дырка. А вот осколок. Вот осколок. Перебило провод. Провод, да ну то ерунда.
Внаслідок обстрілу п'ятеро людей отримали поранення. Нині вони перебувають у Костянтинівській лікарні.
П'ятеро, два із них важкі. Ті, які важкі, там відкриті черепно-мозгові травми, ураження кінцівок, осколкові з переломами осколковими. Готуємо їх, стабілізуємо і готуємо на евакуацію на Дніпро.
За словами заступника начальника Костянтинівської міської військової адміністрації Миколи Терещенка, росіяни обстріляли Костянтинівку о 9:30. Нині на місці обстрілу працюють бригади енергетиків, відновлюють електромережі. Анастасія Галасюк, Владислав Уколов, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.
Дві жінки дістали поранень внаслідок обстрілів Шалигінської громади на Сумщині. Обидвох шпиталізували. Як повідомила у телеграмі обласна прокуратура, близько першого дня окупанти з артилерії відкрили вогонь по цивільній інфраструктурі громади. Пошкоджено два приватних будинки. А вже надвечір з градів росіяни вдарили по центру Білопілля. Внаслідок атаки чоловік отримав поранення середньої тяжкості. Нині він у лікарні, повідомив Суспільному голова громади Юрій Зарко. Планерувальною бомбою завдали удару росіяни по Харкову. Вибух стався у середмісті, парковій зоні біля приватного сектору. Пошкоджень дістали півтора десятка будинків, розповів міський голова Ігор Терехов. Який вигляд квартал має після удару, що розповідають про атаку місцеві жителі? В матеріалі Валерії Ємець.
Зразу вибух пролунав там, і зразу взривною волною цей повиносило усі вікна, і там повиносило, і з цієї сторони немає.
Жанна Звєрєва мешкає у приватному будинку у центрі Харкова. Її 85-річна мати була на вулиці з сусідкою, коли стався російський удар. Боєприпас вибухнув через дорогу від її будинку.
Вони дуже злякались, вони попадали на землю. І ви ж знаєте, як у нас у Харкові. Лунає тривога, ми вже на неї не реагуємо, ми спимо, ми щось робимо, ми працюємо на огородах. Ну так ми вже звикли. Але ну, прилетіло і до нас.
Сусідка Людмила Степаненко теж була на подвір'ї у момент удару. Уламками посікло не лише будинок, але й машину. У Людмили перша група інвалідності. Каже, без машини не зможе їздити до лікарні.
Вот в той стороне, вот там вот слышно, как, ну, как обычно, взрыв слышали. Ну, все. И через буквально 2-3, может, секунды, вот здесь вот через двор я так вот сижу, смотрю, и оно, знаете, как стрелой, с таким свистом, и вот сюда взрыв. Вот и все, все посыпалось.
Росіяни запустили по Харкову планерівний боєприпас, влучили по парковій зоні, місцеві жителі травм не дістали, розповів начальник Харківського управління поліції номер 2 Сергій Дводненко.
Військами Російської Федерації було здійснено обстріл цивільної території Салтівського району, під час якого було здійснено приліт авіабомби УМПБ Д-30, ну, у приватний сектор цього району.
За словами міського голови Ігоря Терехова, пошкоджень дістали 15 приватних будинків. Вибиті вікна комунальники почали забивати у перші ж години після удару.
Крім цього, проінвентаризуємо дахи, теж допоможемо людям, щоб привести до ладу дахи. Що стосується вікон, то ми роздаємо такі брошури, де люди можуть отримати кошти через єВідновлення і за ці кошти собі вставити вікна.
Валерія Ємець, Антон Каліта. Суспільне новини, Харків.
Міністра, а раніше керівника аграрного комітету Верховної Ради, викрили на заволодінні державною землею вартістю 291 мільйон гривень, повідомляє у телеграмі НАБУ. Також він намагався отримати ще одну ділянку за 190 мільйонів. Джерела Суспільного у правоохоронних органах повідомили, що мова йде про міністра агрополітики Миколу Сольського. Слідчі повідомили йому про підозру. НАБУ зазначає, що фігурант справи діяв разом із чиновниками Держгеокадастру. Вони знищили документи, на підставі яких два держпідприємництва на Сумщині користувалися землею. Після цього Держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. А надалі землю передали у власність заздалегідь визначеним особам під виглядом реалізації їх права на безкоштовні ділянки. Крім Сольського, про підозру повідомили, зокрема, організатору схеми та посадовцям Держгеокадастру. Сам Микола Сольський вже написав у телеграмі, що справа стосується, цитую, спору між державними підприємствами та фізособами семирічної давнини, коли він ще не був ані міністром, ані депутатом. Нагадаю, міністром Сольського призначили у березні 22-го року. До цього в парламенті він очолював комітет аграрної політики, обирався від партії «Слуга народу».
У нас якраз на той момент був прийнятий закон про те, що воїнам АТО держава, ну, замість грошей, яких не мала, дарувала безкоштовно по 2 гектари аграрної землі. Воїни підписували ще до отримання землі угоду, що як тільки вони ту землю отримають, вони її відразу передають приватному аграрному холдингу. Якщо держава не може винагородити грошами, то винагорода землею теж може бути конвертована. Тобто до воїнів жодних питань немає. Державні агропідприємства втратили понад 2000 гектарів, і от на суму за тим курсом це близько 11 мільйонів доларів. Це офіційна ще оцінка, да, не ринкова. От, і відповідно, щоб цю землю хтось собі знайшов. Ну, очевидно, аграрний холдинг якийсь. І от пан Сольський на той момент, станом на 17-й рік, він був власником юридичної компанії, а також співвласником аграрної компанії.
Суспільне готове надати в ефірі слово Миколі Сольському. Відсьогодні в українських консульствах призупинили надання послуг для чоловіків призовного віку. Цю інформацію Суспільному підтвердили у дипломатичних відомствах у Польщі та Іспанії. Там нині чекають вказівок від МЗС щодо механізмів, які діятимуть відповідно до закону про мобілізацію. Інформацію про припинення надання консульських послуг для чоловіків призовного віку підтвердив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. А на сайті МЗС пояснили, що роботу призупинили тимчасово, щоб відпрацювати алгоритм перед тим, як набере чинності закон про мобілізацію.
Згідно з розпорядженням МЗС, чоловіки віком від 18 до 60 років, які не мають актуальних військово-облікових документів, зможуть оформлювати за кордоном лише посвідчення особи для повернення в Україну. Решта послуг будуть недоступними. Це, зокрема, оформлення чи продовження терміну дії паспорту, оформлення довіреностей, засвідчення копій документів, реєстрація актів цивільного стану. Обмеження не застосовуватиметься, коли фактичним отримувачем послуги є не сам замовник, заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа.